Ефраїм оточив мене брехнею, дім Ізраїля обманом. А Юда ще й вередливий супроти Бога і супроти святого, який вірний. Ефраїм пасе вітер, за східнім вітром женеться, всякденно множить брехню і насильство. Укладають союз з Ашуром, несуть олію в Єгипет. Та й з Юдою в Господа розправа, і він покарає Якова згідно з його путями, згідно з його ділами, він йому відплатить. В утробі зап'яту взяв брата свого, своєю силою боровся з богом, боровся з ангелом і подужав, плакав і прохав у нього ласки, зустрів його в бетелі і говорив там з ним. Але Господь, Бог. Сил небесних, Господь ім'я Його. Тож повернись до Бога Твого, пильнуй любов та правду і чекай на Бога Твого постійно. Мов Ханаан, тримає у своїй руці вагу неправдиву, він любить утискати. Ефраїм мовив, Таки розбагатів я, здобув собі достатків. У всіх моїх трудах не знайдуть у мені кривди, що гріхом було б. Я, Господь, Бог твій, з єгипетського краю, я знов оселю тебе в наметах, як у дні призначеного свята. Я мовляв до пророків, помножив я видіння, через пророків промовляв я у притчах Гілеад – то сама несправедливість. Вони чиста марнота, биків жертвують у Гілгалі, їхні жертовники будуть, мов каміння купи на бороздах у полі. Яків утік в Арамське поле. Ізраїль служив за жінку, за жінку старіх вівці. Через пророка вивів Господь Ізраїля з Єгипту, через пророка він ним піклувався. Тяжко доводив Ефраїм до гніву, зате ж і кров його впаде на нього, і Господь його поверне йому назад його зневагу.